Таку річ, як сімейна покупка саме для сім'ї, щоб виїхати в гори, щоб показати, розказати, скільки це буде вартувати, щоб купити там, якщо одна дитина, для дитини, тата, мами і повністю спорядження.
Добрий день. Дивіться, це все залежить, наскільки екстремально будете кататися. Якщо просто там легенька прогулянка, десь там в ліс виїхати, то дитячий велосипед можна придбати за 6-7 тисяч гривень, буде достатньо, якщо він там не буде стрибати і пів вулиці на рамі возити з собою. Для мами теж бюджет до 10 тисяч буде достатньо. Жінки переважно їздять акуратно, нічого там не поламають. А от для чоловіків, якщо вже важить більше 100 кг, вже треба трошки дорожчий велосипед. Це вже від 10 тисяч, і там вже від побажань. Якщо там хоче з бордюра з'їжджати, то вже бюджет 15-20 і пішов вище. Тати переважно дають жару більше, як діти.
А ну, якщо можете, от тут, наприклад, є досить класний такий чорний, не знаю, це під вагу яку?
Такий До 100 кг.
8 тисяч. До 100 кілограм, так?
Так. Ті до 100 кілограм.
До 100 кілограм.
Тут і проблема в задніх втулках буде, якщо більша маса, втулка зігнеться і треба буде колесо ремонтувати.
Ага.
Якщо вже взяти міцніший, то менше сервіса і в подальшому дешевше вийде.
В принципі, значить, ми моделюємо, значить, у нас ситуація поза 10 тисяч для батька, мама до 10, ну, теж 10, це 20, дитина там в районі 8, 28 спорядження.
Теж 10, теж 10. Це хороші.
Скільки спорядження? Щоб так?
Ну, шоломи так 1000-1300 гривень, кожному ще шолом треба купити, це обов'язково. Ну і велоокуляри бажано. Бо якась комаха в око попаде, око дорожче, ніж ті окуляри.
А ці, як вони?
Рукавички.
Рукавички.
Рукавички дорослим можна не купляти, для дітей бажано. Дитина падає долоньками переважно. Не так лікті б'є, як долоньки царапає. 250 гривень рукавички і долоньки цілі. Ну, голову обов'язково захищати.
Тому, грубо, $1000 приїхали, побачили, купили, вложили, і ви вже в тренді, ви вже в інстаграмі, ви вже, коротше, ви вже всюди. Ви вже всюди. Чи не?
При сімейній покупці, якщо ви брали одною покупкою три велосипеда, по-любому робимо гарну знижку.
То взагалі. Тому веломагазин в Куликові, і є також у вас ще представництво в місті Львові, так?
Так, є вулиця Зелена, 253, це біля авторинку недалеко.
Заїжджайте, вибір є.